24. Так, хлопчики, будь ласка, зараз хто не дострибав, залишайтесь, але в будь-якому випадку повертайтесь обличчям туди, візьміть м'ячі з собою. Зараз ви тут працюєте 30 метрів з м'ячем.
Это самое залупа. С мячом бегать это
Так ты можешь просто мяч
Будь ласка, будь ласка, давайте трошечки швидше рухайтесь, беремо м'ячі, рухаємося сюди, дивимося, що ми маємо робити. Ті, хто не дострибав, залишаються тут, але в будь-якому випадку дивіться всі сюди, подивитесь, як правильно виконувати.
Надо сколько прыгнуть?
Сколько ты прыгнул?
А ты?
2,50 было.
Так, увага!
Ну, сейчас еще
Повертайтесь сюди ближче, підходьте всі, дивіться, ви стоїте, м'яч на лінії, ви стоїте в кроці. Не звідси, не від края поля, ви стоїте в кроці від м'яча і чекаєте команди «можна». Пішла команда «можна», налаштувались. Максимально швидке ведення м'ячів до червоних конусів. Максимально швидке. На дистанції має бути не менше трьох дотиків. Перше, друге, третє можете заводити. Більше без проблем, менше ні. Зрозуміло? На то у вас буде одна спроба. Ви пробігли, якщо є потреба, м'ячі передаєте сюди і розташовуєтесь отам між цим дальнім тестом і цим, серединочці, щоб вам було зручно потім дивитися за одним і за другим. Поїхали, будь ласка. Хто у нас не дострибав, повертаємося сюди, стрибаємо. Так, будь ласка, Назаренко, Одінцов, Орєхов. Назаренко. Да, будь ласка, трошки уважніше. Можна. Добре. 241.
Сейчас побьет.
Одінцов, Орєхов, Повторейко. Можна. Добре. 212. Орєхов, Повторейко, Ремесло. Можна.
Есть какие-то подсказки?
А?
Есть какие-то подсказки?
Ще раз.
Делай три касания на первых метрах, а потом беги.
Можна.
Стоять.
239. Повторейко, Ремесло, Самойліченко. Можна. 205. Ремесло, Самойліченко, Соловйов. Можна. Поставив п'яточки. 193. Да, будь ласка, Соловйов, Тараненко готується. 251.
Максимов, где Максимов там? 251.
Зараз у нас Соловйов, Тараненко, Ткаченко. Можна?
Так.
Ну так это до этого было.
238.
Я
Будь ласка, Тараненко, Ткаченко, Тонконог. Можна?
Кустов, 251.
215. Ткаченко, Тонконог, Харченко.
Кто 251?
Я.
Ткаченко.
Вторая попытка, да?
Можна.
Егора, первая была 250 у тебя.
Да.
211. Тонконог, Харченко, Хахулін. Можна. 199. Харченко, Хахулін, Чохленко. Можна. 223. 223. Хахулін, Чохленко, Шевченко. Носочки підрівняли. Підрівняли. Можна. Добре. 191. Будь ласка, Чохленко, Шевченко, Шемендюк. Можна. Поставили п'яточку, поставили. Добре, хорошо, 204.
Вот он.
Будь ласка, Шевченко, Шемендюк, Яковчук. Можна.
Есть же ж. Сюда. Ну это же первое место.
243.
Так у меня тоже. Так, это все.
Шемендюк, Яковчук, Касяненко. Можна. Два рівно. Стабільно. Яковчук, Касяненко, Радіонов. Можна. 210. Касяненко, Радіонов. Можна. 166. Радіонов, будь ласка. Добре, добре, добре. 179. Так, добре. Да. Да.